Я вже практично пропустив черговий день. І от вже виключив світло, щоб засинати. Але вирішив все-таки запускати цей влог на YouTube, тому що вихідні я пропустив. Але ок. Відновлювався, так би мовити. Не зовсім здоровим способом, але відновлювався. Сьогодні сходив в барбер, постригся. Трохи закоротко, але теж ок. От. Зараз дощ. Така ностальгія. Чесно, не знаю, про що записувати. Не знаю, просто, просто треба писати, получається. Даже сьогодні було бажання, не знаю, якийсь з чатом джі пі ті накидати якийсь сценарій, ще щось. Якийсь типа контент-план, щоб був. Вот. Але не зробив поки що. Поки що просто задача виробити оцю регулярність. Аж самому не подобається оце, що я зараз записую. Тому що воно, навіть якщо набере перегляди, це будуть якісь безсмислені перегляди, напевно. А може когось замотивую так само знімати хоча б даже щось безсмисленне, тому що ж є оцей страх зробити ідеально, правильно, як треба, а не просто зробити. Це, до речі, от одне відео недавно дивився на YouTube, таке полубезпонтове, скажімо так. Я розумів, що я набагато краще можу зробити, а він просто взяв і зробив. І це мене, наоборот, якраз надихнуло десь робити. А потім дивився друге відео, де кажуть, що типу, ну не робиш ідеально, нема сенсу братися. І це, наоборот, забрало енергію тоді. І тоді питання, от ті, хто робить от такий класний контент, вони краще роблять чи гірше? А ті, хто робить гірший контент, краще чи гірше? Виходить наоборот в плані дій. Тому що тільки не ідеальність створить ідеальність. А ідеальність, получається, не створює ідеальність. Получається, на ідеальності суть. Такий сенс цього відео. І от воно починалося спочатку не ідеально, а от зараз є якась думка на другій з половиною хвилини навіть, на яку можна загалом записати цікаве відео. І навіть тут можна знайти пару цікавих моментів. Закінчимо тоді його на ідеально. Всім па-па. Підписка, колокольчик, Юрій Довган на зв'язку і викладаю, і йду спати. Bye-bye.